Ліхтар акумуляторний S L S D вісімдесят шість сімдесят відрізняється корпусом, який має вигини, що повторюють форму долоні. Ліхтарик має додатковий режим з ультрафіолетовим світлом, яке підходить для перевірки грошей на наявність знаків захисту. Корпус має кріплення для ремінця. Ліхтарик можна зафіксувати на невеликій петлі для зап'ястя або довгій стрічці, щоб носити на шиї. Акумулятора вистачає на роботу основного світла близько чотирьох годин. Зарядка відбувається через роз'єм micro U S B. Кабель є в комплекті. Його можна підключити до будь-якого павербанка або блоку живлення з U S B входом. Ліхтарик доступний в трьох кольорах: зеленому, помаранчевому і червоному. Всі кольори насичені, щоб спростити пошук в наповненій речами сумці і не сплутати його з іншими предметами.